Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Отож, хороші новини з Польщі для українців. Друзі, за даними звіту Польського економічного інституту, українські компанії в Польщі після початку війни в Україні протягом січня і вересня дві тисячі двадцять другого року, тобто протягом дев'яти місяців, в Польщі було створено три і шість тисяч робочих місць в компаніях з українським капіталом та зареєстровано десять і дві тисячі фізосіб підприємців з України в Польщі. Крім того, друзі, за даними Центру економічної інформації, станом на десяте січня дві тисячі двадцять третього року в Польщі працює двадцять п'ять тисяч двісті вісімдесят дев'ять компаній, одним із акціонерів яких є українська компанія або фізична особа з українським громадянством. Лише, друзі, у дві тисячі двадцять другому році в Польщі було створено чотири тисячі сімсот вісімдесят дев'ять таких компаній. Отож, друзі, попит на працівників з спеціалізованою освітою та знанням української мови в Польщі зріс приблизно у десять разів. Це, звісно, пов'язано насамперед з відкриттям українських компаній або їхніх філій за кордоном. Якщо раніше, друзі, одна з найбільших агенцій з працевлаштування іноземців в Польщі отримувала по двісті-двісті п'ятдесят запитів на україномовних спеціалістів на рік, то зараз, друзі, ця цифра збільшилася в десять разів. Найбільше таких пропозицій для фахівців з торгівлі, бухгалтерської справи, податкових спеціалістів та інших офісних працівників. Наразі в Польщі працюють більше двадцять п'ять тисяч компаній, які або відкрили тут свої філії, або повністю перенесли діяльність через війну в Україні та втрату клієнтів та виїзд з України. Найчастіше саме такі підприємства чи компанії шукають працівників, які володіють польською та українською мовами, а також знають специфіку роботи польських фірм, ринок та тонкощі польського оподаткування. Тож, друзі, ці цифри говорять про те, що десь приблизно сімдесят п'ять відсотків біженців з України, підприємців, українців, які приїхали до Польщі, відкрили тут свій бізнес, залучили свої кошти для себе та, наприклад, своїх сімей. Приблизно шістдесят шість відсотків підприємців заявили про продовження своєї діяльності в Польщі, незалежно від ситуації в Україні. Українським підприємцям в Польщі, звісно, дуже раді, адже додатковий вид конкуренції позитивно впливає на ринок товарів та послуг. Отож, друзі, підсумовуючи все вище сказане, український бізнес в Польщі розвивається. Це дає можливість самим біженцям з України, які знаходяться в Польщі, взагалі українцям в Польщі, працевлаштування, створює попит на робочі місця і також створює сприятливі умови для них на ринку праці в інтересах польської економіки. Ось такі, друзі, хороші новини з Польщі для українців. До зустрічі!